Шановні, хотіла сказати українці, ні, не так, колаборанти. Якщо ви хочете напасти на Велике будівництво, нападіть на мене. І зразу дам відповідь, що на ті гроші будувалися не тільки дороги і мости, а будувалися лікарні, будувалися амбулаторії, будувалися хірургічні відділення, школи, дитячі садочки. І зараз купувалися швидкі допомоги. Зараз вся ця медицина, в яку були вкладені великі гроші, працює на Україну, на збереження наших українських територій. Це перший момент. Другий момент. Не знаю навіть, як уже, якими словами вам пояснювати, але просто скажу коротко. Ви бачите так багато побудованих доріг по одній простій маленькій причині, що їх просто будували. А якби ці гроші, скажімо так, тупо вкрали, то ви б їх не бачили і не говорили б зараз, і не кричали криком, що Велике будівництво закатало гроші в асфальт. То, що деякі персони не закатували в асфальт, а складали гроші в сумочки і зараз по цей день перевозять через український кордон і ловлять їх уже по усьому світу і розповідають нам, де і скільки було вивезено. Тільки гроші назад ці в нашу державу не заходять. Вони осідають там, де їх схопили за одне місце. Щоб ви розуміли. А лікарні у нас стоять, швидкі допомоги працюють, медичні амбулаторії працюють, дитячі садочки працюють, не всі зруйновані, школи працюють, не всі зруйновані. І в них вкладалися дуже великі гроші. Не крали, так як крали 30 років поспіль, а просто брали і робили. Вкладали в Україну. І я вважаю, що нам просто позаздрили, коли побачили таку красу і вирішили все зруйнувати. Але, ви знаєте, український народ дуже сильний духом. І буде так, що зруйнували, як мурашки зібрали, знову побудували. Зруйнували, знову побудували. Замахаєтесь руйнувати. А ми ніколи не втомимося відбудовувати свою державу Україну. Так що слава Україні і смерть ворогам!